Уже близько місяця, як в Миргородській громаді проводять систематичні вимірювання рівня забруднення повітря. За словами начальника відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту Віталія Логвина, наразі для цього використовується спеціальний прилад моніторингу. Він здатний точно визначити різні показники, включаючи рівень пилу, вологості та атмосферного тиску.
Завдяки Полтавській обласній раді і громадській організації «Save Дніпро» ми тепер маємо датчик якості повітря. Даний датчик розміщено на будівлі міської ради, але радіус його охоплення 5 кілометрів. Він показує якість повітря, вона у нас станом на цей ранок відмінна. Також він показує радіацію на території міста, температуру і швидкість вітру.
Датчик моніторингу якості повітря функціонує в режимі реального часу та проводить вимірювання кожні 145 секунд, відправляючи дані напряму до онлайн-ресурсів.
Ця інформація відкрита. На сайті міської ради є віджит, який показує ситуацію по місту, по громаді в реальному часі. Крім того, є інтерактивна карта, яка показує ситуацію по всій Україні. Усі датчики, які є в Україні, вони підключені до цієї карти, і кожен громадянин може зайти і подивитися ситуацію, яка в тому чи іншому місті.
Стан навколишнього середовища, говорить Віталій Логвин, одне із найактуальніших питань сучасності. Знання точних даних щодо якості повітря в громаді дозволяє ухвалювати обґрунтовані рішення та здійснювати заходи для підтримки екологічної безпеки.
Ми ж місто-курорт. Для нас екологія на одному з перших місць. Тому люди, які хочуть приїхати відпочити в Миргород, вони повинні знати, куди вони їдуть, яка тут ситуація. І взагалі екологія – це дуже важливий аспект для розвитку нашої громади, нашої країни в цілому.
Загалом прилади моніторингу якості атмосферного повітря наприкінці вересня, крім Миргородської, отримали ще три громади Полтавської області.